Як бути щасливими. 10 правил щастя від відомого українського психіатра і психотерапевта Олега Чабана. Поїхали! 1. Щастя формується у дитинстві, поруч із надійними та люблячими людьми. 2. Щастя в усвідомленні, у вмінні сповільнитися і насолоджуватися моментами. 3. Щастя у повільному темпі життя. 4. Щастя у стосунках і спілкуванні. 5. Щастя у відсутності програмування себе на нещастя, на негативні сценарії. 6. Щастя не в матеріальному. 7. Гендерний аспект. Чоловіки і жінки по-різному сприймають щастя, і щастя сім'ї не залежить від чоловіка. 8. За щастям не потрібно бігти, а щастя – це лише побічний продукт нормального життя. 9. Щаслива людина слідує своїм планам у житті. І 10. Не варто ставити щастя метою життя. Олег Чабан наголошує на тому, що це його суб'єктивне уявлення про щастя, але воно підкріплено науковими дослідженнями і статистичними даними. І він заявляє про те, що ми можемо погоджуватися або не погоджуватися з цими аксіомами і додавати десь свої або щось віднімати. Особисто мені не подобається гендерний аспект, я з ним не згодна. Але з усім іншим я в цілому згодна. Але цікаво, що ви думаєте, що б ви туди додали, що б ви відняли, і як вам взагалі ця вся загальна концепція, будь ласка, поділіться.